Українські медики відновлюють обличчя пораненим військовим. Імпланти кісток друкують на три де принтері. Проєкт започаткували інженери благодійного фонду «Східна зірка» два місяці тому. За цей час вживили частину обличчя та шиї шістьом бійцям. Як все відбувається, покажемо далі.
Вся моя жизнь крутилась насчет того, чтобы готовить вкусную еду. Ну, как бы натура я творческая.
Ми зустрічаємось з Ігорем у лікарні в Києві. Він згадує своє життя до. двадцять четвертого лютого був кондитером і робив солодощі.
После того, как гады эти напали, я не сразу решился, мне тяжело в этом признаться, но все же так оно и есть. Ну, это, это серьезное решение пойти воевать. Я побывал в Буче. Я увидел, что вообще случилось и что эти сволочи творят. И мотивации мне вот так вот хватило.
Далі добровольцем пішов у військкомат. Ціле літо чекав, щоб потрапити в армію, і його взяли.
Мы были на восточных окраинах. По всему Бахмуту гоняли их, они гоняли нас. Ну, обычная война. Боевые действия. Мы не позиционные войска, мы десантно-штурмовая бригада. Мы сдерживали их атаки, штурмовали их. Якобы Вагнер страшный. На самом деле лупили его как только можно. Не такие они крутые.
Війну він називає гібридною та непередбачуваною. Пригадує, як п'ять днів з побратимами тримали оборону на фабриці. Після бою жодної подряпини у нього та побратимів. А потім йде у бій, який, каже, не здавався важким і отримує поранення.
В обычном стрелковом бою завязались с ними в лесопосадке. Ну, чтобы они не прорвались. Это чуть севернее города было. И вот бац. И пополз. Все, выполз на точку эвакуации, там потерял сознание, очнулся уже в Днепре. У меня вот здесь вот просто разбитые кости. Так как пуля вошла, начала вертеться, и все там переломало.
Військовий потребує складної операції. Поки Ігоря готують до неї, паралельно інженери розробляють на три де принтері ось таку модель. Також роблять імплантати з титану, які встановлюють в обличчя, де пошкоджені кістки.
Ми від лікаря отримуємо дані комп'ютерної томографії. По цим даним ми моделюємо індивідуальний імплантат і виготовляємо на три де принтері зі спеціального медичного титану. Індивідуальний підхід дасть можливість відновити повністю функціональність і максимально відтворити е, ті кістки, яких не вистачає.
Біля операційного столу імплантати та модель черепа, яку розробили інженери благодійного фонду «Східна зірка».
Зруйнована вилиця, зруйновано дно очниці, зруйнована верхня щелепа, зруйновані частково кісткові структури носа. І така сама ситуація з іншого протилежного боку. Маємо встановити дуже такі великі титанові конструкції, але вони ажурні, вони дуже такі спеціальної форми.
В ті зони, де знаходяться орган зору, орган дихання, великі судини, нерви. І це в реконструктивній хірургії обличчя – це революція. Революція, яка сталася в довоєнний період, але дуже в нагоді нам під час війни.
Імплантати, надруковані на три де принтері, уже встановили шести військовим. Роблять це безкоштовно.
Недостаючі частини ідеально вписуються в череп або там в лицьовий скелет людини, що ну майже не буває відторгнення. Тобто настільки мінімальний ризик відторгнення завдяки і самої якості матеріалу.
Поранені військові з щелепно-лицевими травмами можуть звернутися за допомогою у фонд. У Ігоря попереду реабілітація, але планує повернутися на фронт.
Так я туда и вернусь. А как же ж? Ну, глаз-то это, это же не причина, короче, увиливать.
Ліля Гончарук, Оксана Сенів та Віктор Мозговий. Суспільне новини.